Усім привіт! Цей влог я вам записую з самої Польщі, тому не переключайтесь, буде дуже весело.
Привіт, привіт! Записую я початок цього влогу. Я зараз вибираю між футболочками. Зараз буду міряти цю і щось виберу. Вот такий вот топік, я його поміряла. Ну, в принципі, непогано. Міряла тільки що цю футболочку. Я ще думаю над нею. І ще поміряємо ще футболочки. Блін, тут залапане зеркальце. Ну ладно. Ой, чуть не впала. Коротше, беру цю футболочку, вона дуже мені нравиться така. Оверсайз, як я люблю. І що сказати вам? Свободно, приятно. Так, ми, коротше, зайшли от сюди, от, і тут треба набрати. От. М, І що ж мені вибрати? Ну, це я точно не хочу. А, це якісь приправи. О, ну там далі щось ще інтересніше. Там я собі не хочу щось. О, тут я хочу цю от картошку патат. Дальше. Тут непонятно. Ну, якісь блінчики, там роли бачу. Клас. Сюда. На базу. Тут, коротше, щось таке вибрала. Тут роли, тут картошечка, тут ще такі штучки. От у нас таке оце. Є якісь і от.
Ось такий в мене вийшов обід, е, чи навіть вечеря. Ну, коротше, все було дуже смачненьке, дуже був великий вибір, мені сподобалось. Потім ми поїхали вже додому на цьому класному автобусі. Знаєте, такий вайб класний. Я от, я от сижу і, ну, дуже комфортно сидіти, таке сонечко, такі вулиці ці гарні, прям приємно дивитись.
Коротше, я дуже захотіла мороженое, і от ми зайшли в Lidl. Надо вибрати щось прикольне з цього вибору. Ребят, хочу вам показати, щоб ви понімали. Вот оце от бамбук. Справжній бамбук. <laughs> Ну, це прикольно, я вам скажу, знаєте? Такий великий і це реально справжній бамбук. Guys, зняла для вас зараз відео, шортс, і зламала клавіатуру. Ладно, це все було заплановано, вона зламалась спеціально для відео. Вона була робоча, но зламала то я її для відео раді вас, щоб якось вас удивити, якісь нові відосики для вас зняти. Поставте вже цей лайк, пишіть, якщо ви не підписані, напишіть якийсь приємний комент.
Тут мені стало скучно, я захотіла зробити міні-зарядку. Я розумію, що а, там хвилина зробила зарядку і вже така прям спортик. Ну, слухайте, ну, хоч щось.
Ну, а якщо вам сподобався цей міні-вложик, ставте лайкосик, підписуйтесь на мене, якщо ви ще досі не підписані, і пишіть якийсь комент.